Світлана Казмірук – викладачка Барського фахового коледжу транспорту і будівництва. Її спеціалізація – землевпорядкування. Та зараз, розповідає, навчається керувати еф пі ві-дроном. Вона перша жінка, яка відвідує школу пілотів дронів. Таку півроку тому відкрили у Бару.
У мене сім'я військових, в мене два сина на війні, чоловік. Е, і з чотирнадцятого року я туди їжджу. І я бачу, що е, от така, такі, такі вміння можуть е, знадобитися там. І якщо буде треба, я готова туди їхати, і якщо треба, там залишитися і працювати.
Відвідує заняття майже місяць. Каже, треба ще вчитися одночасно рухати стіками на пульті керування, опускати і підіймати безпілотник, обертати його ліворуч-праворуч.
Так як хто думає, що от там в ігри гралися, це, це може проходити. Ні, до цього треба поставитися серйозно, до цього треба м- мати витримку.
Викладає у школі пілотів дронів Ярослав, розповідає, відповідну сертифікацію отримав у Польщі. Навчає керувати кількома видами безпілотників. Найлегше опанувати класичний Mavic три. Він має систему стабілізації апарата і літає зі швидкістю вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Його одразу можна доручити початківцю, каже, тоді як еф пі ві розвиває сто вісімдесят кілометрів на годину за дві секунди.
Увага, арм! Взльот! Перевага саме F P V-дронів навіть в військових цілях – це велика маневреність, швидкість. Ось такі дрони, які ми будуємо для військових, вони можуть підняти півтори кілограма при ва-, при своїй вазі в кілограм. Якщо ми будемо говорити про е, класичний дрон Mavic три, е, він важить дев'ятсот грам, але може підняти п'ятсот.
Для того, щоб керувати п'ятидюймовим еф пі ві-дроном, каже Ярослав, спершу треба відлітати як мінімум тридцять годин на симуляторі, аби навчитися працювати двома стіками на пульті керування.
Це тротл, тобто газ. Ми додаємо, цим рухом додаємо кількість обертів на двигуни. Перейдемо до наступного стіка. Він, він у нас зафіксований, не так, як цей. Якщо ми будемо вверх-вниз, це піч, тобто нахил дрона вперед і нахил дрона назад.
Далі учень продовжить літати на симуляторі, але уже зі спеціальними окулярами, які підключають до комп'ютера. Це потрібно, аби перевірити, чи дозволяє стан здоров'я людини керувати у них безпілотником. Це ще десять-п'ятнадцять годин польотів, лише після цього практика на аеродромі.
За статистикою, тридцять відсотків людей, які хочуть навчатися і літати на F P V-дроні, вони не можуть цього зробити. Чому? Тому що, як говорить статистика, знову ж, вони не дозволяє здоров'я. Тобто вестибулярний апарат, він Не дозволяє просто витримувати ось таких перегрузів. То, що екрани до очей дуже близько знаходяться, людина е, втрачає, скажімо так, контроль в просторі.
Це вже шосте практичне заняття Валентина Шкробацького на аеродромі. Сьогодні відпрацьовує вправи на Мавіку три.
Зараз ти його піднімеш, виконаєш вправу, яку ми з тобою робили на попередньому занятті. Що, взлітаємо тоді з рук?
Так. Зліт.
Підзаведи. Помаленьку веди його. Е, саме головне, щоб ти по ролу тримав ту саму швидкість і так само по яву тримав ту саму швидкість.
Угу. Завдання полягало в тому, що дрон стоїть, як будемо казати, з лівої сторони, і ми його маємо потрібно його рівно підняти по центру себе і назад опустити, тобто вималювати сто вісімдесят градусів.
Відкрили школу пілотів дронів волонтери благодійного фонду «Шпак». Його директор Дмитро Степанкевич розповідає, за освітою інженер-землевпорядник. Безпілотники до повномасштабного вторгнення Р Ф використовував у своїй роботі. А тепер, щоб допомогти українським захисникам, й самі почали виготовляти F P V-дрони для трьох бригад. Це, каже, покращує роботу, бо військові отримують налаштований дрон, яким одразу можна літати без додаткових налаштувань.
Кожен підрозділ працює своїм обладнанням, і кожен дрон комплектується під їхні потреби в той час, в той тиждень і, і на певному напрямку, бо тому що є ситуація з ребами, зв'язком і інших багато таких оцих питань.
За півроку школу відвідали сім людей, каже Дмитро Степанкевич. Більшість – військові. Охочих серед цивільних небагато. Йдуть ті, кому це треба для роботи. Великі групи не набирають, бо навчають у вільний час. Олена Карбівська, Вадим Намучак, Суспільне новини, Вінниччина.